Привіт, до мене в руки потрапив цікавий смартфон від компанії Oppo, а саме модель Reno 13 5G. Це свіженька модель з купою різних фішок та штучним інтелектом. Я ним трохи покористувався і хочу вам розповісти про свій досвід користування цим девайсом. До речі, ми вже знімали відео про минулу модель цього смартфона, а саме Oppo Reno 12 FS. Тому трошки порівняємо їх. Давайте дивитися. А перед початком огляду рекомендую вам підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ще в нас є інші соцмережі, в яких є ще купу корисного контенту. Давайте глянемо, що в нас тут по комплектації. Смартфон прийшов вже в знайомій нам коробці, але вона стала відчутно тоншою. Відкривши коробку, нас зустрічає інструкція з іншими папірцями та скрепкою. Під ними ховається смартфон і знизу кабель Type-C. І на цьому все. Комплект став трохи меншим, якщо порівнювати з минулою моделлю. Там був блок для зарядки та чохол. Тому, якщо ви хочете користуватись функцією швидкої зарядки SuperVOOC 80 Вт, вам потрібно докупити блок для зарядки. Зовнішній вигляд смартфона мені дуже подобається. Задня кришка з матового скла виглядає дуже стильно і на дотик воно мега приємне. І майже не залишає відбитків пальців. Колір виглядає класно і просто подивіться, як він переливається. Ну це дуже круто. В нас на огляді модель в кольорі Luminous Blue. А взагалі цей смартфон випускається в 5 кольорах. Блок камери виглядає класно завдяки свічінню навколо нього. Смартфон має по відчуттям ну дуже тонкий корпус 7,29 мм, а вага 181 грам. Дуже непоганий результат, а з пласкими алюмінієвими рамками в руці відчувається дуже компактним та зручним. Знизу розташований роз'єм Type-C, динамік, мікрофон та латок для SIM-карт. До речі, смартфон підтримує функцію eSIM та підтримує до двох карток. Зверху ми бачимо три мікрофони та інфрачервоний випромінювач, за допомогою якого ви можете керувати домашньою технікою. А з правого боку знаходяться клавіші регулювання гучності та блокування. В руці смартфон лежить досить зручно і на дотик дуже приємний. І, до речі, девайс захищений за стандартом IP69, тому ви можете не боятись вологи та пилу. Але скажу більше, ви можете занурюватись з ним на глибину до 2 метрів, але, звісно ж, бажано це робити в прісній воді. Це максимальний захист для смартфонів на сьогоднішній день. Reno 13 5G має OLED-дисплей, прикритий захисним склом Gorilla Glass 7i на 6,59 дюймів та частотою оновлення в 120 Гц та роздільною здатністю Full HD+, з функцією HDR10+.
І це, на мою думку, дуже сильна сторона цього смартфону. Рамки дисплею досить маленькі і, що для мене важливо, вони симетричні. Це виглядає дуже солідно. Екран має високу яскравість та комфортну найнижчу яскравість. Тому і під яскравим сонцем, і в повній темряві вам буде комфортно користуватись смартфоном. Дивитись фільми, грати і переглядати різний контент на цьому дисплеї – це must have. Кольори дуже приємні та насичені. Але в налаштуваннях ви зможете змінити кольори, як вам більше до вподоби. А пікселів на дисплеї просто не видно. Кути нахилу тут майже максимальні, тому дивитись на екран буде комфортно під будь-яким кутом. В налаштуваннях є багато корисних функцій, таких як підвищення різкості відео та зображень поганої якості, збільшення насиченості відео, ну і, звісно, ви можете налаштувати роздільну здатність та частоту оновлення. А під дисплеєм розташований досить швидкий датчик відбитків пальців, і працює він досить точно. Єдине, що мені не дуже сподобалось, так це датчик автоматичної яскравості. Він ще не дуже справно працює, іноді робить картинку занадто яскравою та навпаки. Але, як я почитав в інтернеті, я не єдиний зіштовхнувся з цією проблемою, тому, думаю, це виправлять з наступним оновленням. Смартфон працює завдяки процесору MediaTek Dimensity 8350, 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті та графічній системі Mali G615 MC6. Але, як і в минулій моделі, тут можна розширити кількість оперативки за рахунок постійної пам'яті. Максимально можна додати до 12 ГБ. Загалом система працює швидко та без Спокуха. Загалом система працює швидко та без фрізів, тому користуватись телефоном для серфінгу в інтернеті або переглядати відео – саме задоволення. Але окрім цього, ви зможете пограти в ігри і доволі прожерливі. Тести в PUBG і перегрівів не було помічено. Систему охолодження непогано прокачали. З бездротових інтерфейсів тут встановлені Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4 та NFC. Тут встановлені такі фішки, як підсилення Wi-Fi завдяки спеціальній мікросхемі Signal Boost Chip X1, який покращує покриття сигналу на 25%. А ще дуже крута фішка – це те, що ви можете легко передавати файли на iPhone. Для цього на iPhone треба встановити додаток O Plus Connect і дозволити передачу даних. Все працює доволі швидко. А ще тут є технологія Beacon Link, яка забезпечує зв'язок у автономних сценаріях, тому ви будете завжди на зв'язку як у походах, так і на концертах з купою людей. Поговоримо про систему. Смартфон працює на Android 15 з фірмовою оболонкою від Oppo Color OS 15. Що можу сказати про оболонку? Візуально вона мені подобається. Мінімалістичний та приємний дизайн, але єдине, що не дуже сподобалось, що коли ти тільки включаєш телефон, то головний екран трохи засмічений різними не дуже потрібними додатками та сервісами. Тому треба буде трошки повидаляти та налаштувати, і все буде ідеально. Звісно, тут є усілякі ШІ функції по типу заміни фото, анімації зображення, продовження написання, редагування тексту в будь-якому стилі, але штука ось в чому.
Ці всі функції з текстом не підтримують українську і працюють тільки з англійською мовою і в додатку нотатки. А про більше функцій ми поговоримо в розділі з камерами. Але окрім цього, тут є Gemini. Включається він як з екрану блокування, так і довгим натиском кнопки блокування. Корисний асистент, в якому можна задавати питання та багато іншого. Тепер перейдемо до камер. Їх тут три, точніше, тут дві камери і один сенсор глибини. Основна камера на 50 мегапікселів з світлосилою 1,8 та оптичною стабілізацією. Друга камера ширококутна на 8 мегапікселів та світлосилою 2,2. Фронтальна селфі-камера на 50 мегапікселів, світлосила 2,0 та кутами огляду в 90 градусів. Ось ви можете бачити приклади фото. Що можу сказати? Камери, зрівнюючи з минулою версією смартфона, стали в рази ліпше. Реально, якість стала краще, і це одразу видно. Що на основну, що на ширік фото виходять дуже хороші вдень, ну а при недостатньому освітленні на основну камеру теж можна зробити досить непогані знімки. Ну, широкоформатну камеру краще вночі не використовувати. Фронталка теж робить дуже достойні фото вдень, ну і коли повечеріє, трошки вилазять шуми. Ну і за допомогою штучного інтелекту ви зможете зробити фото ще краще. Можна покращити чіткість або видалити обрані об'єкти, або однією клавішею видалити всіх людей з фото. Усунення віддзеркалень та розмиття. Та є окремий режим для підводної зйомки, і працюють ці функції дуже непогано. Фото мають природні кольори та хорошу контрастність. Відео телефон може писати в 4К з швидкістю до 60 кадрів на секунду. Картинка стала більш приємною, порівнюючи з минулою моделлю, стабілізація відпрацьовує досить непогано. Ну а мікрофон записує звук нормально, все добре чути. Ось вам тест звуку мікрофона.
Ось зараз іду по вулиці, може дути трохи вітер, записую відео на смартфон Oppo Reno 13 5G.
І, до речі, про звук. Динаміки тут доволі гучні, звук чистий, але ось низьких тут трошки замало. Глянути фільм або для соцмереж достатньо. А ось коли підключаєш Bluetooth гарнітуру, є можливість обрати різні кодеки. Я такого ще в смартфонах не бачив. Люди, які люблять якісне звучання, точно оцінять. А прожив в мене смартфон при дуже активному використанні цілий день, а це завдяки акумулятору в 5600 мАч. Я не знаю, як Oppo впіхнули такий великий акумулятор в такий тонкий корпус, але це дуже круто. Ну, а ще смартфон підтримує функцію надшвидкої зарядки SuperVOOC на 80 Вт. Тому якщо ви купите блок для швидкої зарядки, ви зможете зарядити телефон від 1 до 100% за 48 хвилин. Давайте підведемо підсумки. По-перше, телефон мені реально сподобався. Дизайн, тонкий корпус, екран – моя повага. Камери стали набагато краще і більшості людей цього вистачить з головою. Але все ж таки камери десь на середньому рівні. Так, тут є деякі косяки, але я впевнений, що їх виправлять з наступними оновленнями. Ну і те, що немає блока для зарядки, це обідно. А якщо вас зацікавив цей смартфон, ви можете дізнатися його ціну на нашому сайті за посиланням під цим відео. Там же є дуже смачний промокод на знижку. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобався огляд, та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі в нових відео в WO.UA.